Папуги, кішки, павуки та хамелеони – домашні улюбленці чернівчан відзначають своє свято. Чернівці – суцільний носій рекламної інформації. Чи є життя без реклами? Чи правильну ціну ми платимо за світло? Дослідження чернівчан. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». В студії працює Вероніка Залевська. Більше півтисячі білбордів, майже стільки ж сітілайтів, безліч рекламних банерів, світлодіодні реклами та плакати на стовпах. Чернівці перетворилися на справжній носій рекламної інформації. Тому міська рада вирішила контролювати кількість реклами не лише в центральній частині міста, але і на інших вулицях. Адже, кажуть у ратуші, реклама через її перенасичення вже перестала працювати.
Пані Лариса впевнена, що реклами в Чернівцях надто багато, особливо на проспекті Незалежності.
Как будто бы на базар приехала, а не по улице идешь. Вот по Кобылянской идешь красиво, а эта улица как будто бы идешь по базару между рядами.
І справді, яскрава реклама оточує чернівчан повсюди. Часто навіть будинків не видно через армію білбордів та сітілайтів. А тролейбуси, автобуси та навіть легкові автомобілі тепер можна розпізнавати не за маркою або номером маршруту, а за рекламою. Фасади будинків, зупинки громадського транспорту і електричні опори – все завішане рекламною продукцією.
558 рекламних щитів великих 3 на 6 – це білборди, 457 – це сітілайти. От. Далі йдуть рекламні банери, тобто на тролейбусних розтяжках. І це все дійсно воно дає таке, от, вже не працює ефект реклами. Тобто, якщо вона вже є така кількість, вона вже не працює, як вона має працювати.
В історичній частині міста з рекламою трохи спокійніше, хоча про неї неможливо забути. Хочеш оглянути красу будівлю художнього музею – не вийде, там реклама. Бажаєш помилуватися архітектурою міста – теж непросто, через ту ж рекламу. Важко навіть сфотографувати ратушу без крикливо яскравих написів про вигідні покупки та знижки. Але найбільша біда в сучасному центрі Чернівців.
Відчули, що в нас вже деяке є перенасичення рекламоносіях у місті Чернівцях. Це особливо стосується таких районів, як проспект Незалежності, Стасюка, Комарова, вулиця Головна. От. Тому було прийнято рішення, і ми зараз над цим працюємо, про проведення концепції. Вона буде, звичайно, вимагати деякого демонтажу реклами, які є застарілі конструкції. Можливо, будемо впроваджувати якісь нові сучасні форми рекламних конструкцій.
З цією концепцією міська рада буде не лише переглядати законність встановлення рекламної продукції, але й намагатиметься обмежити її кількість. Рекламу розповсюджувачів будуть просити перенести свої банери, вимагатимуть осучаснити рекламу, встановлювати світлодіодні екрани. Звичайно, зовсім відмовитися від реклами місто не збирається, адже втратить значні кошти. Лише за цей рік Чернівці заробили на поданні дозволів на розміщення реклами більше 3 мільйонів гривень. Рекламники також погоджуються, що такої продукції в місті багато, і запевняють, що задля успішності їхнього бізнесу готові осучаснювати рекламні конструкції та декорувати їх.
Треба просто зупинити хоча б, зупинити вже дальшу видачу дозволів і якимось чином почати впорядковувати і осучаснювати, да, як так, якщо так можна сказати, ті конструкції, які вже існують, щоб реклама, звичайно, виглядала більш естетично, щоб не був якийсь бетон чи там ржаве залізо, щоб це були якісь сучасні матеріали, можливо, навіть естетично оформлені.
В міській раді погоджуються, що з бетонними фундаментами, на яких розміщені білборди, треба боротися, і пропонують їх закопувати. Але це часто заважає інженерним мережам, тому вони залишаються на поверхні. Вирішили в ратуші, що необхідно встановлювати також спеціальні тумби, на яких люди змогли б вивішувати приватну рекламу. Але ця послуга буде платною. Тому, швидше за все, боротьба з обшарпаними стінками та різнокольоровими таксофонами буде нелегкою. І звичних картин ми позбудемося ще не скоро. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Чи правильну ціну ми платимо за світло? Над цим питанням не раз задумувався чернівчанин Геннадій Геков. Він вважає, що Чернівці обленерго наживаються на громадянах, а нова форма розрахунку за платіжками, на його думку, введена для того, аби дезорієнтовувати споживачів. Над аргументами Гекова задумалися громадські організації, антимонопольний комітет та журналісти.
Во всех платежках, я их просмотрел больше 3000. Ни в одной не нашел, чтобы не было нарушений, представляете? Даты абсолютно, как говорится, разные. Абсолютно ни в одной платежке нет четкого, полного календарного месяца, на основании которого, собственно, должны производиться расчеты. Значит, в таком случае сразу вопрос, правда, логичный вопрос, как привязать даже те же тарифы до 150 киловатт, свыше 150 киловатт, 250 киловатт, ну и так далее.
Згодом до цього дослідження долучилися й засоби масової інформації. Неодноразово статті на цю тему публікувала газета «Версії», на що товариство «Чернівці Обленерго» відповіло позовом до суду, аби домогтися спростування інформації.
Кожен там факт на кожне слово, там є підтвердження, те, що ми можемо все довести, і тому спростувати дуже практично спростувати ті всі речі, які ми виклали, неможливо, тому що вони підтверджені людськими долями, людськими документами.
Своє дослідження Геннадій Геков розпочав близько року тому. Він збирав інформацію, аби довести, що ПАТ «Чернівці Обленерго» обманює своїх споживачів. Згодом за цю справу взявся і антимонопольний комітет, який за цей рік вже 4 рази штрафував компанію. За матеріалами Геннадія Гекова, АМКУ виніс рішення, згідно з яким компанія повинна ліквідувати усі невідповідності та сплатити штраф.
На даний момент рішення вручено представникам обленерго.
В них є 2 місяці для того, щоб або погодитись з рішенням і сплатити суму, або подати до господарського суду, відстояти свої права у суді.
Сам керівник ПАТ «Чернівці Обленерго» усі звинувачення спростовує і ставлення антимонопольного комітету до компанії вважає упередженим. Свою позицію Олексій Шекета готовий відстоювати.
Можливо, є багато питань, є багато проблем, є багато колізій в чинному законодавстві. Вони інколи не врегульовані між собою. І можна трактувати так, можна трактувати по-іншому. Я вам скажу більше, що ми подали в суд на антимонопольний комітет. І теж суд відбудеться. Якщо будуть інші закиди проти, ми і туди подамо в суд. І ми будемо відстоювати свою позицію, незважаючи, скільки часу це треба буде, тому що ми знаємо, і я впевнений, ми працюємо на споживача.
Отже, Олексій Шекета готовий до засідань суду. В свою чергу Геннадій Геков планує досліджувати питання розрахунків громадян з електроенергією і надалі. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці. 30 листопада не тільки останній день осені, а й свято всіх домашніх улюбленців. Власники кішок, собак, різноманітних пташок та гризунів у цей день проявляють особливу любов до братів наших менших і ображаються, коли тих називають просто тваринами. Для них вони повноправні члени родин.
Ліза – справжня мама для тваринок. У дівчини є кілька домашніх улюбленців.
Попугая Маша звати, дівчинка, кицю Мурка, як завжди, собаку Батон, <laughs> а шиншилу Джой.
Та це не все. У Лізи є ще і дві черепашки, яким поки імені не придумала. Справжнім господарем при цьому у домі залишається папуга. Машу, вочевидь, хтось із попередніх хазяїв не догледів. Вона заблукала і прилетіла до будинку дівчинки. І от вже більше року повноправний член сім'ї.
Попугай їсть все. Починає від молочного і м'ясного, і рибного. Все, що сідаємо за стіл, то він коло нас.
Дещо інші захоплення ось в цього хлопця. Павло вже кілька років розводить екзотичних тварин. Спочатку в його домі жило два хамелеони. Згодом він їх продав, натомість придбав кілька павуків. Хроматопельма – надзвичайно вибагливий представник ряду членистоногих, до того ж отруйний. В домашніх умовах такий павучок виростає до 18 сантиметрів, харчується комахами, жабами та мишами. Обов'язкова умова для утримання такого павука – вологість. Вона має складати в середньому 65%. Та й температуру членистоногі люблять досить високу, близько 30 градусів. Вартує таке дитя природи в середньому 500 гривень. Та для Павла такі вимоги не проблема. В його арсеналі понад два десятка павуків.
Для мене це цікаво, по-перше, бо кожен вид веде себе по-різному. Тобто є види наземні, є види норні, є види древесні. Тобто це дуже цікаво спостерігати. Ну, досить цікаві тварини насправді.
Мати Павла Марина Валентинівна до захоплення сина ставиться спокійно, адже і сама має улюбленця йоркширського тер'єра. Жінка зізнається, на відміну від павуків, яких любить син, її найкращим другом залишається собака.
Його звати Жан.
Тому що ми його мали назвати на букву Ж по родословній. Тому він у нас має таке ім'я. Жан-Жак навіть записаний в своїх метриках. Тобто надзвичайно розумніша собачка, яку ми дуже-дуже любимо, <laughs> яка нам продовжує життя, я б навіть так сказала.
Та для когось найкращий домашній улюбленець – той, якого не потрібно вигулювати. Рибки, хом'ячки, кролики – цих тваринок чернівчани здебільшого купують в спеціальних зоомагазинах. А для собак та кішок тут навіть є одяг, взуття та прикраси. Та іноді одягнути тварин – справжня морока.
Кожна собачка має свої якісь уподобання. І дуже часто буває, що така модель не подобається. Вдягаємо якусь іншу, і інша подобається собачці. І тоді і видно відразу, чи зручно, чи незручно їй.
Окрім традиційних костюмів, в магазинах продаються іграшки для тварин, парфуми, накладні кігті. Викласти за таке задоволення доведеться кількасот гривень.
До такого костюмчика є, звичайно, теплі черевички, шкарпеточки, капелюшок, гарний аромат і на прогулянку.
І неважливо, якій тваринці ви надаєте перевагу – традиційним кішкам і собакам чи плазунам і павукам. Головне, аби вони приносили вам задоволення. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Зима на Буковині розпочнеться згідно з календарем. А нинішнім теплим днем і завершиться осінь. Уже з наступного тижня на території області пануватиме циклон, а середньодобові температури відзначатимуться з від'ємною позначкою. Цими вихідними розпочнеться поступовий перехід до зимового характеру погоди, кажуть в обласному гідрометеоцентрі. Протягом суботи триматиметься хмарна погода з невеликими опадами. У неділю ж спостерігатиметься незначне прояснення. Однак високих температур, за прогнозами синоптиків, очікувати вже не слід. Вдень повітря прогріватиметься лише до 4 градусів тепла. А з початку наступного тижня на Буковині буде хмарна погода. Також очікується мокрий сніг, в горах сніг. Нічні температури 5 градусів морозу, денні близько нуля. Триматимуться весь наступний тиждень. Чемпіонат України з дзюдо проходить в Чернівцях. До столиці Буковини з'їхалися більше 500 учасників з всієї України. Хлопці та дівчата, які на цих змаганнях покажуть найкращі результати, будуть відібрані для участі в чемпіонаті Європи та чемпіонату світу, який буде проходити в Сполучених Штатах Америки.
15-річний Максим з Івано-Франківської області вже 6 років займається дзюдо. Він кандидат в майстри спорту, перемагав на чемпіонаті України, здобував Кубок Європи. Зараз приїхав до Чернівців за черговою перемогою, адже хлопець вже не уявляє свого життя без дзюдо.
Я полюбив цей спорт, це мій стиль життя. Моя мрія – стати олімпійським чемпіоном.
Чемпіонат України, який проходить в Чернівцях, це своєрідний відбірковий тур для 14 та 15-річних хлопців та дівчат. Найкращі матимуть змогу показати своє вміння на чемпіонаті Європи та світу, який незабаром відбудеться в США.
Цей чемпіонат, він Не проводився вже років 15 або навіть 20. І це вже за незалежну Україну вперше ці змагання проходять. Це серед відомств, це Центральні ради ФСТ Україна, Центральні ради Спартака, Колоса, Збройних сил України.
Змагання проходить в декілька етапів серед різних вагових категорій. Тренер впевнений, що переможці будуть не лише ті, хто має найкращу техніку, а ще й ті, хто підходить до дзюдо з розумом. Адже цей спорт можна порівняти з шахами. Тут треба все прораховувати наперед.
Дзюдо – це перемога розумом і гнучкістю. Дуже багато треба думати над своїми рухами, над своїми поведінкою. Взагалі, дзюдо виховує людину в духі дисциплінованому.
Важливий також і психологічний стан спортсмена, кажуть фахівці, та мотивація. Олександра, яка навчається в спортивному інтернаті в Києві, каже, що саме завдяки заняттям дзюдо її поважають.
Нет, я прохожу в интернат. Девочек, которые занимаются борьбой, их там очень сильно уважают. Это помогает по жизни идти, есть к чему стремиться, и борьба наталкивает на новые цели. Ты ставишь цели и добиваешься их.
А в Миколи Сторожинця мотивація до перемоги ще серйозніша. Він нині іменинник.
У мене сьогодні день народження, і я налаштований сьогодні виграти, щоб зробити собі подарок.
Змагання з дзюдо проходитимуть ще й завтра. Саме тоді і визначиться 19 чемпіонів України. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Наразі це уся інформація. Також випуски новин переглядайте на нашому офіційному сайті ACC.NUA. Виносьте свої пропозиції та теми для наступних сюжетів на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережі Facebook. Далі Василь Галущак розповість про погоду. На все добре.